Увага! Мене звати Коля, нік Бінго, ось і вийшло Коля Бінго. Всім привіт, пацани, це мій новий YouTube канал. На ньому я буду знімати юмористичні відео, тому не виходьте з нього і погнали записувати відос. Саме таку фразу я сказав рівно рік тому, 1 червня. Сьогодні у нас 1 червня, перший день літа. Перше, що я хочу сказати, це вітаю всіх з 1 червням. Сьогодні перший день канікул і сьогодні, не знаю, день захисту дітей, тому я всіх вітаю. А другий, пацани, це рік YouTube каналові. Реально, цей рік дуже-дуже бігом пройшов. Багато людей з мене насміхалося, багато казало, що удали цей позорний аккаунт, не знімай. Но ми добилися 468 відео. Також ми добилися 689 підписників, і це великий результат, я вам скажу. Як для мене, це великий результат. І все це завдяки вам. Я всім дуже дякую. Ми не зробили 1000 підписників, але я не засмучуюсь. Взагалі не засмучуюсь. А тепер, пацани, як я і обіцяв, стартує новий проект на 40 або 50 відео. Це GTA, і вже настав час розкрити всі карти, пацани. Я говорив, що це похожий проект, який був, це похожий проект до Black Russia. І цей проект. Раз, два, три. А цей проект, мої любі друзі, називається Grand Mobile. Це така мобільна GTA на телефон. По Black Russia це друге місце займає. Мені сам більше подобається GTA на телефон. Перше це Black Russia, а друге це оцевий Grand Mobile. Я перший раз в нього заходжу, взагалі не заходив, не знаю, що куди, ну тут зареєструватися. Давайте Google. У мене Google і є таких два аккаунта, тому вибираємо перший. Пацани, я реально, я дуже давно чекав цього моменту, щоб записати тупо це відео, реально. От, реально, пам'ятаєте, я вам ще говорив, що ви будете ще думати, що, блін, ну як ви не здогадались, ну реально, все, от ми зайшли в меню, у мене тут Коля Бінго, я вже вів, Ніко тут, і нажимаємо на кнопочку «Играть». Вибираємо далі сервер, я предполагаю, да, сервер. 23-й, хай буде 23-й, пацани, мені просто на 23-му сервері грає Саша Фан, да, і він мені трохи подобається. Заходимо, точка виходу, вокзал. Вибираємо, пацани, вокзал. Ні, давайте не вокзал, та все одно вже. Заходимо на вокзал, і ми, пацани, починаємо що? Починаємо шлях бомжа, як на Black Russia. Так, тут, як завжди, довга прогрузочка. Ну, це ж GTA-шка. Ладно, пацани, давайте тако, я увімкнусь, коли прогрузиться. Ну, а після того, як пройшла прогрузка, йде ще одна прогрузка, розпаковка файлу. Ну да, добре, що тут не дуже все важко, тут любий має розібратися. Тут просто елементарно. І, до речі, що мені ніхто не підказує, як в це меню заходити. Так, ну ладно, надіюсь, ця розпаковка файлу буде не дуже довго тривати, бо то що я хочу вже поскоріше, пацани, пограти. Так, ну давай, давай грузи вже, ну капець. Ладно, скоротим час. <coughs> Ага, <coughs> далі вибирається графіка. Ми вибираємо середню.
Так, прийнять. А наша нам висока чи низька? Низька теж не треба. Так, хай буде середня, нажимаємо прийнять. Далі ще йде якась прогрузочка, пацани. Ага, підключення к ігрі. Оце вже саме цікаве, загрузка карти. Ну окей, хай грузиться. Тут ще може не будемо паузу ставити. Думаю, тут недовго буде. Блін, яка ж це анімація Гранд Мобайла така прекрасна. Ну, не краще, ніж Белкраша. Я не знаю, просто я бачив по графіці в друга, я не знаю, я зараз зайду за свого телефона, бо в друга то в друга, а зараз якщо за свого телефона зайду, яка там де графіка, то це зовсім друге діло. Зараз зайду, гляну. От і ми, пацани, вже й зайшли. І ми появилися в якомусь домі. А, це вокзал. Це такий вокзал. Так, далі що? Далі, куди нам далі жати? Так, ага. Связь, настройки. FPN. Так, вроде. Так, ну нам тут пише з любыми предметами, своїми игроками. Ага, все, ми появилися. І дивіться, тут прикол, я зразу замітив. Коли повертаю вліво, дивіться, голова його. Бачите, його голова повертається. Ладно, от таке от вид від третього лиця і першого. Так, зажимаємо цього чола, я так розумію. Так, от тако його зажимаємо, з ним поговоримо. Що він тут, як він тут? Так, і виходимо, пацани. Спочатку к актеру. Ага, це актер. Ну, давайте, пацани, ми з цим актером поговоримо. Зажимаємо просто його. Привет, меня зовут Андрей. Окей. Та капець, знову на цього актера. Оце мінус, пацани, що з цими актерами. Так. На вулиці щось там. Все. Я поговорив і тепер точно виходимо. Ну! Ага. Ми появилися, і тут якийсь гелік, пацани. Це якийсь. О! А тут. Я звідси появився, а тут же нічого нема, ладно. Так, тут появився якийсь гелік. Отакий от гелік. Ну, давайте сядемо. Сідаємо. Сідаємо. А чо? Я навіть сість. А у мене прав нема. У мене нема права. Окей, пацани, там хтось чиле, а що мені тепер робити? Ну, як мені там якийсь скутер орендувати чи ще щось? Ех, пацани, оце я новачок. Так, а, і саме головне, що я забув. І так, пацани, ну і тепер стартує цей проект. Ми його запускаємо. Все, поринаємо в гру і ми починаємо. Поїхали! Блін, трохи спортив сюжет, але ладно, все, пацани. Ми вникли в гру, тепер ми виживаємо, ми бомж. Так, нам треба, я так розумію, в шахту їхати. А ну давайте, це таксист. Пишемо йому. Напишемо зараз щось. Типа, довези мене чи що. А ну пишемо. Ку. Так. Що він тут відпише? Тут він курить сигаретку, я так поняв.
Ладно. Карта, карта. Мені треба карта. Батирєво, ми зараз в Батирєво. А де тут шахта? Так, чекайте. Десь шахта по факту має бути внизу. Ну, я так підозрюю. Бусаєво. Так, давайте подивимося взагалі цю карту. Так. Це ще що за? Гарель. Арзамас, Два Багатирєво. Багатирєво, ё-моё. Так, тут десь приблизно має бути шахта, да? Десь отут. Як же ж тут ще подивитися, де та шахта? Ну, тут так, давайте чорний. Шахта! О, шахта. Де ж ця шахта? Ладно, десь отут у Бусаєво має бути. Окей, сюди. Сюди, а якісь таксі чи що? Ну, взагалі можна в цю тачку сісти? Ні, не можна, та ви що? Що тепер робити? Але я, пацани, трохи пройшовся і знайшов міні-маркет. Так, а ну, дивимося, що тут. Тут якийсь збор людей, може, тут якісь скутер можна буде орендувати, чи ще щось, я не знаю. Ого, це тут 24 на 7 Нива. Ага, тут вже поживіше. Так, тут Нива така, тут Беха. Так, ну що? Що нам далі тут робити? Блін, капець. Давайте від першого лиця пограємо трохи. Пройдемося. Так, давайте заходимо в 24 на 7. А чого не можу зайти? Та, ви серйозно? Капець. Окей, йдемо тоді далі, шукаємо далі щось, якийсь транспорт. Але, пацани, я так-то покумекав головою, і я таки можу сісти в цього гелика, дивіться. Просто-напросто я його відкрив. Далі тут пробую завести двигатель. Все, завів. І нажимаємо ще на кнопочку. Все, пацани, от і управління. Главне меню, дивіться. Пацани, тупо реально зараз чекайте. Так, блін. А я вам скажу по правді, як я розібрався. Я перезаходив, перезаходив, читав уважно то, що пише той персонаж, пацани. І далі, після того, як я прочитав, ну, типа, після того, як я прочитав це все. Так, ні, все. Коротше, після того, як я прочитав то, що він там добре писав, то треба було зажати на машину. Я зажав і появилося меню. Я відкрив цей гелік і все, давайте потихеньку будемо рушати. Є! Пацани, дивіться, все, я маю тепер машину. І нам просто-напросто треба їхати по цих метках. Ну окей, давайте газку піддамо. Все, а ну від першого лиця. Тихо, тихо, тихо. Дивіться, як він топить, реально, прямо як в друга на телефоні, прямо як в того Саші. Так, від першого хочу зробити лиця.
Від першого як? О, дивіться, ні, ну тут графіка від першого, чесно сказати, трохи погана, то давайте їхати від такого, від третього. Так, газку, пацани. Дивіться, йо-моє, як добре, що я це все прочитав. Коротше, пацани, на майбутнє мій для вас лайфхак. Якщо ви хочете, щоб у вас все було гладко в іграх, не тільки в Grand Mobile, а у всіх, то уважно читайте, що вам пишуть. Не тако, що ай, та воно не важно, а реально читайте уважно. Бо я до того часу ще сьогодні теж думав, що ай, та воно не важно, але дивіться, як помогло. От я тепер лечу на геліку, який летить вже 200 км. Так, тихо. Не хочеться зараз тут розбитися. Куди нам? Ага, нам направо, я вже, блін, трохи щось на сплошну виїхав. Ну ладно, давайте газку. Так, тут заправка бачу. <coughs> Бачу. Коротше, пацани, це відео у нас таке, як перше, це ми ознайомлюємося з грою. Реально, подивимося всякі місця різні зараз. От якось так. Так, тут зупиночка така. Це у нас що? Це автошкола. Ага. Вот и первая наша остановка, автошкола. Тут игроки получают права вождения без... Ты можешь сесть за руль во время квеста. Угу. Так, пацаны. Транспортом линии. Сможешь так далее линии. Дальше. Это здание правительства. Ага, тут нам, пацани, далі йде обзор. Нам показують, що, де і як. Де тут можна свою собственну сім'ю завести і так далі. Угу. Це у нас авторинок. Ого, дивіться, як же ж тут все гарно. Ви дивіться, йо-моє, реально. Пацани, дивіться, як тут все гарно, наскільки тут все гарно. Це у нас що? Це у нас ето кар'єр. Ого, тут як то шахта. Блін, реально топово. Дивіться, як тут, наскільки ж тут реалістично стає. Яка анімація. Блін, якщо чесно, не думав, що це відео буде покраще, але все одно. Вот ми приїхали в автовокзал. Автовокзал, це тут а що? Типа як продаж, ну автовокзал. Тут як таксі. Йо-моє, дивіться. Гранд шаурма. Йо-моє. Так, далі, що тут далі? Ага. <coughs> Все, нам дали управління, начать игру. Добро пожаловать, начать игру, все. Все, пацани, ми почали гру, і тепер дивіться, тут появилися різні ігроки. Нарешті, пацани, нарешті ми тупо почали ігру. Ладно, пацани, на цьому все. Ось і перша така серія підійшла до кінця. Обов'язково, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую за увагу. Ще раз вітаю вас з першим днем літа і себе з роком YouTube каналу. Далі буде круче. В наступних серіях будемо продвигатися. Всім пока-пока-пока. Пока.